Коли в компанії відсутня адаптація, це і ось викликає той ризик, що не буде, прийде одна людина, а потім її потрібно буде знов шукати. Тобто оце перше, що показує цю компанію без процесу адаптації. По-друге, як на мене, компанія без адаптації – це компанія взагалі без процесів, без бізнес-процесів, в ній немає структурованості, систематичності, формалізації, тому що так, десь то ця формалізація і десь ця систематичність є, але якраз як ти про свій досвід розказав, це дуже доречно, тому що все в одній голові якогось дуже лояльного, дуже довго працюючого співробітника, все в нього в голові, і тільки на нього є надія, що він прийде і розкаже комусь. А ось якби ж то витратити там, нехай там 8 годин, один робочий день на те, щоб все структурувати і написати, і це вже буде набагато простіше, коли якась прийде людина, і вона одразу з цим познайомиться. Тому там це другий point того, що як це компанія, яка без адаптації.